Турбує біль в спині та суглобах, але не знаєте, що робити? Почніть з діагностики. Грамотна діагностика – основа лікування опорно-рухового апарату, а Центр здоров'я спини та суглобів «Стаміна» запрошує вас на консультацію. Наша консультація особлива. Вона триває півтори години замість стандартних тридцяти-сорока хвилин. Все тому, що діагностика є комплексною. А саме, ми проводимо комп'ютерну діагностику постави та стоп. Завдяки цьому методу спеціаліст досконало бачить нерівномірність розподілу ваги тіла і відхилення положення стоп. Наші спеціалісти на рівні з рентгенологами вміють аналізувати рентген та М Р Т-знімки на комп'ютері. Жодних хибних заключень, лише точний діагноз. Прозорість лікування – наш основний принцип. Ми надаємо інформацію пацієнтові зрозумілою мовою, без складних термінів та припущень. Після консультації в нашому центрі ви отримуєте документ – карту здоров'я. В ній буде інформація щодо вашого стану з подальшими рекомендаціями та фото. Також ви отримуєте доступ до онлайн-документу, який зможете коментувати. Точна діагностика та дбайливий підхід у лікуванні – основа в допомозі пацієнтам з болями в спині та суглобах. Отже, чекаємо вас на консультацію в Центрі здоров'я спини та суглобів «Стаміна».